На українських АЕС завершена ремонтна кампанія, енергоблоки повністю готові до проходження осінньо-зимового періоду та забезпечення населення електроенергією. Потужності «Енергоатома» сьогодні є ключовими для держави. Взимку атомна генерація, як і торік, забезпечуватиме понад п'ятдесят відсотків необхідної Україні електроенергії. Підсумки ремонтної кампанії обговорили на виробничій нараді під головуванням президента НАЕК «Енергоатом» Петра Котіна. Участь у ній взяли генеральні директори Південноукраїнської, Рівненської та Хмельницької атомних електростанцій, Атомремонтсервісу та Атоменергомашу, представники дирекції та АЕС. Очільник НАЕКу зазначив, що ремонтні роботи на кожному з дев'яти енергоблоків завершили раніше запланованих термінів, але без найменшого зниження якості цих робіт. Їх сумарна тривалість на блоках становила понад дев'ятсот діб, а загальне скорочення термінів ремонтів – шістдесят шість діб. Для цього мобілізували всі необхідні ресурси – персонал, матеріали, логістичне забезпечення.
Ремонтна кампанія була проведена якісно, і свідчить тому те, що всі наші енергоблоки зараз знаходяться на максимально можливому рівні потужності. Таким чином, завдання міністерства, міністра енергетики Галущенка виконано НАЕК «Енергоатом», і ми, звичайно, пишаємось власною роботою.
Завдяки достроковому завершенню ремонтної кампанії додатково вдалося виробити одну цілу дві десятих мільярда кіловат-годин електроенергії, що дало НАЕКу понад чотири мільярди гривень. Зокрема, ці кошти були використані для сплати послуги ПСО – спеціальні обов'язки з забезпечення доступності електричної енергії для побутових споживачів. За словами керівника енергетичної компанії, кожен з атомників доклав максимум зусиль, щоб забезпечити українців теплом і світлом. Генеральні директори АЕС та очільники сервісних підрозділів відзвітували про підсумки ремонтної кампанії дві тисячі двадцять третього року, а також доповіли про основні виробничі показники. Зокрема, на Південноукраїнській атомній електростанції загальне скорочення ремонтів тридцять шість цілих вісімдесят п'ять сотих доби. Завдяки цьому вітчизняна енергомережа отримала додатково від підприємства більш як сімсот сорок вісім мільйонів кіловат-годин електроенергії.
Ремонтна кампанія на атомній станції завершена, енергоблоки, обладнання і персонал готовий до проходження осінньо-зимового періоду. Відповідна комісія під головуванням дирекції відпрацювала на атомній станції і в акті було зафіксовано готовність до роботи в О З П. Хочу подякувати безпосередньо всьому персоналу станції за велику пророблену роботу і будемо далі старатись над виконанням відповідних доручень, планувань І забезпечувати надійну і безпечну експлуатацію атомних станцій.
За добросовісне виконання трудових обов'язків, високий професіоналізм і сумлінну багаторічну працю атомники були відзначені почесними грамотами НАЕК «Енергоатом» та Південноукраїнської АЕС. Попри серйозні виклики на енергетичному фронті, постійні напади з боку Росії на об'єкти критичної інфраструктури, атомники готові докласти максимум зусиль для стабільного забезпечення українців електроенергією. З метою перевірки готовності персоналу до ймовірного знеструмлення внаслідок ракетної атаки провели протиаварійне тренування. Очільник НАЕК «Енергоатом» Петро Котін, який спостерігав за діями оперативного персоналу, підкреслив, що така підготовка дозволить бути на крок попереду ворога та швидше виходити з форс-мажорних ситуацій. Персонал блочного щита керування відпрацював за усіма необхідними алгоритмами та виконав всі заходи задля забезпечення безпечної роботи атомного енергоблока.